Вітаю вас, це програма «Наголос». Верховна Рада України знову в епіцентрі уваги. Точніше, не самі депутати, а закони, які вони приймають. Пам'ятаєте, з чого почалися акції громадської непокори в Криму і на Сході? Не останню роль в цьому зіграло рішення парламенту про скасування закону про засади державної мовної політики. Його, правда, потім відмовився підписувати виконуючий обов'язки президента, але, як то кажуть, процес пішов. Судячи за все, наші парламентарі так і не зрозуміли, що на помилках слід вчитися. Верховна Рада затвердила законопроект номер 2558, який експерти вже охрестили як закон про патологічну злобу до минулого. Саме це сьогодні стане головною темою нашої програми. В студії директор Інституту аналізу та менеджменту політики Руслан Бортник. Вітаю вас.
Вітаю.
Руслан, ну, пропоную спочатку ще раз нагадати глядачам так про головні положення цього закону і ваш коментар з приводу його прийняття.
Насправді там вчора прийнято три закони.
Ну, мається на увазі оцей якраз 2558, який стосується так званої декомунізації.
20, про декомунізацію. Декомунізацію. Фактично цим законом заборонено використання будь-яких символів, символіки, використання позитивної інформації про радянське минуле України, починаючи від подій Великої Вітчизняної Другої світової війни, закінчуючи якимись більш пізнішими подіями.
Так.
Тобто люди не зможуть використовувати червоні прапори, люди не зможуть користуватися. Це потрібно буде змінити назви вулиць багатьох міст, навіть кажуть, той же Кіровоград, Дніпропетровськ.
Так.
Тобто Кіровоград – це місто.
А чому саме Дніпропетровськ?
Ну, також пов'язується радянська назва, що теж потрібно його поміняти, повертати до автентичної.
Угу.
Кіровоград, зрозуміло, Кіровоград – місто Кірова, да, тобто дерадянізація.
Кіровоград, це зрозуміло. Так, так.
Пропонується забрати все, будь-які згадки в позитивному ключі, фактично з усіх сфер суспільного життя, починаючи від назв вулиць, закінчуючи художніми творами, аудіо, відеопродукцією, фільмами, всім.
Так. Я продовжу цю тезу. Навіть депутати, що голосували за прийняття закону, констатують, що під заборону потрапляють всі нагороди Радянського Союзу, і бойові, і трудові, на яких присутній прапор СРСР, серп, молот, червона стрічка, червона зірка або напис «Пролетарі всіх країн, єднайтеся». Так само бойові знамена, котрі є одним символом перемоги, а ті, хто публічно їх демонструє, будуть нести відповідальність. Ну, якась маячня, як на мою...
На жаль, це так. Залишається лише невелика ніша для роботи реконструкторів, музейників, істориків, але не публічно.
Так.
Все, що може бути, буде прийнято як певна пропаганда чи агітація за те минуле, все буде сприйматися якби негативно.
Хто буде визначати, що ось це пропаганда, ось це агітація?
Є встановлена відповідальність. Якщо ти порушуєш цей закон, то Аж до позбавлення волі на строк до 10 років, то серйозна відповідальність, але разом з тим не встановлено органи, які мають це контролювати.
Так.
І
Ну, тобто, якщо мій сусід зателефонує куди треба і скаже, що я ночами слухаю гімн Радянського Союзу, за мною мають приїхати.
має приїхати міліція, в принципі.
Так.
Приїхати міліція, перевірити вас, можливо, вас там затримати на певний час, чи там вилучити у вас якусь продукцію.
Перевірити. Так. Угу.
Ну, це публічно, якщо ви будете слухати в себе вдома, це не буде публічно, що це ознака. Інша є небезпека, тим, що виконанням цього закону займуться не правоохоронні органи, а сучасні загони хуйвінбінів. Ви знаєте, пам'ятаєте, як культурна революція в Китаї, тобто загони правих радикалів, які на свій розсуд будуть трактувати положення цього закону, як їм хочеться, кого вони люблять, кого вони не люблять.
Так. Так, так, так.
І таким чином там руйнувати, когось переслідувати, щось десь знищувати, там щось десь відбирати.
Я на початку програми згадав Крим. Як починалося все в Криму. Зараз, наскільки мені відомо, такі ж настрої і в Одесі, і в Харкові, і в тому ж Дніпропетровську щодо цього закону. Я не розумію, навіщо взагалі це робилося? Щоб збурити суспільство?
Є, знаєте, да, мудрі вчаться на чужих помилках, розумні на своїх, дурні не вчаться навіть на своїх, тобто цих помилках.
Чи була якась інша мета?
Тому справа в тому, що дійсно ці закони не відповідають навіть тому стану громадської думки, який існує в суспільстві. Тому що 90% українців за усіма соціологічними опитуваннями вважають, що треба святкувати День перемоги. Для них нормальне є визначення Велика вітчизняна війна.
Так. 9 травня. Так.
Для вони позитивно, в принципі, сприймають бойові знамена. Тобто, і дійсно, мені здається, що тут влада переступила певний рубікон. Вона створила ще одну лінію розламу у суспільстві. І події дійсно минулого року закону про засади державної мовної політики нічого їх не навчили. На жаль, ці закони можуть стати черговою лінією вододілу. Я не думаю, що вони будуть імплементовані. Вони дуже дорого коштуватимуть, чисто грошей багато коштуватимуть державі.
Так, так.
Тому їх реалізувати буде неможливо найближчим часом. Але разом з тим вони ще стануть одною з ліній розламу в українському суспільстві, ще одним фронтом протистояння. І, на жаль, це протистояння з зовнішніх ліній фронтів, з сходу буде переміщуватись все більше і більше всередину українського суспільства.
От я так розумію, що найскладніша ситуація, в якій зараз опинився президент. Що йому робити?
Дійсно, його...
Або підписувати, тоді одна частина країни буде проти, не підписувати інша частина. Ну, що робити Петру Порошенка з вашої точки зору?
Ну, дійсно, Верховна Рада підставила президента.
Так, фактично.
Да, і, на мою думку, оскільки президент у нас все-таки виступає з позиції партії миру, на мою думку, він все-таки має накласти вето і повернутися зі своїми зауваженнями, внести суттєві зміни до цих законів, щоб вони хоча б приблизно нагадували б якесь правове поле.
Так.
На сьогодні вони абсолютно поза правовим полем. Вони суперечать статтям Конституції про відсутність колективної відповідальності.
Угу.
Цього немає ніде, а цей закон встановлює колективну відповідальність.
Так.
Вони фактично запроваджують державну ідеологію, більше того, встановлюють кримінальну відповідальність за невизнання цієї державної ідеології. А це прямо заборонено Конституцією. В Конституції чітко зазначено, що не може бути жодна з ідеологій не може бути державною визнаватися. Тобто Ці закони абсолютно поза правовим полем. І якщо навіть президент все-таки їх підпише, на мою думку, вони зазнають нищівної критики з боку європейських інституцій, як в свій час закон про люстрацію.
Так.
І вони будуть не діяти. Вони будуть висіти в повітря таким своєрідним, знаєте, дамокловим мечем, який час від часу застосовуватимуть українські праві радикали в якихось неформальних, неправових розборках.
Що комуністам робити в цій ситуації, на вашу думку, і наскільки знижається чи підвищується їх рейтинг от, у зв'язку з усіма цими подіями?
В мене взагалі складається враження, що комуністи, знаєте, домовилися з нинішньою владою, щоб вона їх піарила. Домовилися, звичайно, в лапках. Тому що дійсно те, що відбувається напроти комуністів останнім часом, ну, на мою думку, влада буквально просто показує всім, от подивіться, оце справжня опозиція, оце вони проти нас, а всі інші з нами насправді.
Так.
Тому що якщо ми подивимося ті ж самі заяви умовної опозиції в Верховній Раді, то вони беззубі з приводу цих законів.
Угу. Так.
Вони ні про що ці заяви. Мені здається, що комуністи це мають передусім оскаржити, бити в больні місця цієї влади, це в європейську і міжнародну підтримку. Вони мають ці закони перекладати терміново на англійську мову і показувати в Європі.
Так.
І тоді, можливо, дійсно Європа подивиться і зрозуміє, що не все так просто, і не всі звинувачення в бік української влади стосовно тоталітаризму, стосовно обмеження прав людини, стосовно якихось правих тенденцій, не всі вони голослівні. Під частиною цих зауважень, виявляється, дійсно є певні політичні процеси.
Чи дійсно Європа може відреагувати?
Вона зобов'язана буде реагувати, тому що інакше цю ситуацію в Україні будуть на озброєння брати європейські праві і ліві.
Угу.
І показувати, доводити подвійні стандарти своїх сучасних урядів. Таким чином будуть міцнішати.
Так.
Європа, вона теж залежна від своєї громадської думки.
Зрозуміло. Ще одна така складна ситуація. Якої реакції очікувати від Китаю? Оскільки вони поки що мовчать, але наскільки мені відомо, так, у України є мільярдні кредити, мільярдні позики перед Китайською Народною Республікою. Ну, а знову ж, якщо пригадати, що саме в Китаї Комуністична партія є єдиною і головною партією, яка очолює цю державу.
Справді, я думаю, що китайці будемо очікувати стандартної для них реакції, відсутність цієї реакції.
Угу.
Стратегія Китаю полягає в тому, що сидіння на берегі Янцзи і чекання, поки трупи ворогів пропливуть нижче по течії.
Так.
Тобто Китай користується з цього конфлікту насправді в Україні. Він бачить, як слабша Європа, як слабша Росія, як слабша Україна.
Угу, угу.
Всі ці сторони втрачають зовнішні ринки, ці ринки успішно займає Китай. Тобто отримуючи більші прибутки, він буде продовжувати цю стратегію невтручання. То я не думаю, що це якимось чином...
Тобто нам наймудріша країна світу, так здається таке враження.
Країна, яка працює, яка не говорить, не займається створенням якихось політичних симулякрів, умовних ситуацій, як з цими законами, а країна, яка щоденно і важко працює для того, щоб ставати великою і сильною.
Саме так. Зрозуміло. А тим часом Про цей закон дуже багато говориться і сьогодні, і вчора, і я так впевнений, що буде на наступному тижні будуть чимало говорити. Але був ще один закон, який було прийнято того ж дня. І він стосується правового статусу учасників боротьби за незалежність України в ХХ сторіччі. Тобто зрозуміло, що мова йде про ОУН-УПА і про офіційне її визнання. Чому ця тема майже не обговорюється сьогодні в суспільстві? І ваш коментар з приводу прийняття такого закону.
Безумовно, цей закон про декомунізацію, він частково відсунув в тінь інший важливий закон про визнання тих чи інших організацій, партій, рухів, військових організацій борцями за незалежність, хоча цей перелік не повний.
Так. Там цілий так.
Дивіться, цей перелік, багато там ще організацій, кого не вистачає.
Так, так. Угу.
Єдине, на мою думку, це знову ж таки, це розкол суспільства, тому що, насправді, як тоді ставитися до ветеранів Великої Вітчизняної війни? Вони, виявляються, не борці за свободу і незалежність країни.
Так.
Їх немає в цьому переліку. На мою думку, це неправильний підхід, це не державний підхід, це підхід, який імплементує лише одну точку зору в суспільстві, а насправді їх більше. З тими ж самими визвольними рухами, організаціями, з кожним з них треба окремо розбиратися. Тому що окремі історії, вони існували в різний час.
Так.
Деякі були тільки політичними структурами, деякі військовими, деякі з них абсолютно тоталітарними, деякі з них причетні до злочинів проти людства. Тобто, і тому з кожною з них окремо треба розбиратися. Не можна всім гамузом всіх своїх друзів записувати в герої. Те, що відбулося, на жаль, в цьому законі.
Так.
В будь-якому разі, знову кажу, це лінія розколу в суспільстві, це лінія, яка не зшиває нашу державу. Це мене сьогодні ставили журналісти за запитання, кажуть, а чи не початок це взагалі розпаду України?
Руслан, ну, угу. Так.
От тому ідеологічного.
Ну, складається таке враження, що
Мені складно відповісти на це питання, але я вам скажу, що питання, наприклад, реінтеграції ДНР, ЛНР, так званих, в територію, в склад України, воно стало набагато складніше в зв'язку з прийняттям цих законів.
безумовно, безумовно.
Набагато, тому що тепер системи ідеологічні, гуманітарні на України і тих регіонів, вони не просто різні, вони антагоністичними стають.
Безумовно, а ще хотіли б ми того або ні, думку Москви. Ще ніхто не дослухався з цього приводу, особливо напередодні 9 травня.
Да. Знаєте, мені перша думка, яка мені спала, коли ці закони були прийняті, що це така політична провокація. Тому що можна було їх прийняти після 9 травня.
Чергова свиня. Та, так от.
Та навіть не провокація. Свиню ми можемо підкласти, коли ми впевнені, що ми якби вціліємо в цьому жартові.
Угу. Угу.
Але ж справа в тому, що це просто провокація. Це як махати червоним тряпкою, але не перед биком, перед медведем. Розумієте? Тобто, і чому перед 9 травням? Щоб збурити суспільство. Навіщо в такій абсолютно вже от відкритій цинічній формі, щоб спровокувати ті сторони, ті країни, які мають інші ідеологічні погляди. Це не тільки Росія, це і Білорусь, це і інші середньоазіатські країни.
Безумовно.
Тобто, як би за цим не стояли якісь дійсно більш широкі інтереси, і як би це не стало останнім рубіконом, який може дійсно значно і різко ускладнити ситуацію в нашій країні.
І остання тема сьогоднішньої розмови, це ми згадали про травневі свята. Наближається 1 травня, так, на запрошення лідера КПУ Петра Симоненка в Україну збираються приїхати, наскільки мені відомо, збираються приїхати представники європейських країн для участі у заходах, у демонстраціях, які заплановані. Збираються приїхати представники тієї ж Російської Федерації. А, на вашу думку, ну, які наслідки цього можуть бути і чи наскільки реальні провокації?
Чи вдасться уникнути конфлікту? Я думаю, що конфлікту уникнути не вдасться.
Так.
Якщо маніфестації відбудуться, якщо на цих святкуваннях будуть підняти теж прапор перемоги, який зараз поза законом виявився, я думаю, що
Так. Ну, ще не поза законом, оскільки ще закон не підписаний.
ще не підписаний, але може виявитись дійсно поза законом. Мені видається, що провокацій складно буде уникнути, але
От з моєї думки, це, так, мені так здається, що це буде черговий іспит і тест для влади на її демократичність. Чи здатна вона забезпечити своїх громадян, забезпечити їх право на висловлювання своєї точки зору, яка відрізняється від офіційної?
справа в тому, що найгірше, що відбулося з цими законами, це те, що в Україні з'явилася державна ідеологія, що заборонено Конституцією.
Так.
І тепер це є державна ідеологія, і все, що проти цієї державної ідеології, не відповідає їй, все може вважатися нелегальним. І казати про те, що Україна наразі існує далі як демократична держава після цих законів, дуже складно. Єдине сподівання, що дійсно президент зупинить цей процес. Тому що дійсно будь-який громадянин, а тим паче радикально налаштований, якщо ці закони набудуть чинності, матиме легальне відносно право перешкоджати таким демонстраціям, виступам, перешкоджати будь-якій громадській політичній активності, яка протиречить цій державній ідеології.
Так. Оскільки він відстоює державницькі засади.
Да, тому що він знаходиться в правовому полі, відповідно а всі решта політичних рухів, ідей, ідеологій знаходяться поза цим правовим полем.
Так, в правовому полі. Ну все, поживемо, побачимо. Дякую, що прийшли до нас сьогодні.
Дай Бог.
Це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. Глядачам нагадаю, що сьогодні в студії у нас був директор Українського інституту аналізу та менеджменту політики Руслан Бортник. На все добре, зі святом, що наближається, і хай вам щастить.